Ручай і карпатський бук, світ із полонин, і трембіти звук, чарівний ручай, і карпатський бук, світ із полонин, і трембіти звук. Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас в цей святковий день.
Алло? Здоров. Та чо не гон, гон? Та. Добре, але... Але я, я зараз їду в Явір, то хіба тато може там буде вдома? Нема, та, Коля? Добре, то я туди і назад, то я передзвоню зараз. Добре, добре. Піде, чо ні, то в мене брали такі. Ай, давай. Бля.
До тебе знову повернусь і хочу вірити чомусь, що Може, в іншому житті з тобою будемо молоді. Ми разом будемо і нас не зможе розлучити час, а нині розминулись сни, махнула юність нам крильми, а я до тебе повернусь, хоч пролетіли вже роки, ми були порізно чомусь, як береги два ріки, троянди на порозі покладу, як зорі упадуть росу, тоді до тебе я прийду. Ішла по місту ти немов сама весна, сама любов, а біля тебе донька йшла, ти долю в житті знайшла, вже влаштував своє я, є в мене хата і сім'я, але прости мене, прости, у снах пишу тобі листи, а я до тебе повернусь, хоч пролетіли вже роки, ми були порізно чомусь, як